Колумніст Washington Post Девід Ігнатіус пише про те, що Україна застосовує штучний інтелект для аналізу даних з поля бою та вибору цілей. Девід Ігнатіус, близький до військового та розвідувального істеблішменту США, знову з'їздив до України, судячи з його статей, як мінімум вдруге з початку Великої війни, і написав колонку з двох частин про маловідому межу конфлікту, про те, як у ньому застосовуються алгоритми аналізу великих даних і прийняття рішень на полі бою. Колонка із двох частин публікувалася в два різні дні. До речі, в'їзд на Росію Ігнатіусу заборонили наприкінці квітня. Це подавалося як один із заходів у відповідь на санкції США. Отож, що ж там зі штучним інтелектом? Компанія Palantir об'єднує різні джерела даних та аналізує їх. У дві тисячі сімнадцятому році вона запустила для Пентагону проект Maven. У бойових умовах це може означати інтеграцію даних з поля бою як із відкритих джерел, наприклад, з комерційних супутників або картографічних сервісів, так і з закритих, наприклад, з військових супутників, зйомки з дронів, зображення, передані розвідниками в полі і так далі. Програма поступово навчилася розпізнавати ці зображення і впізнавати на них різні типи бойової техніки. Як пише Ігнатіус, може розрізнити танк Т сімдесят два з великої відстані навіть у бруді чи у снігу. Все разом це дозволяє проникати крізь туман війни, так званий. Це описана Клаузевицем властивість збройного конфлікту, котра означає, що ніхто з учасників бою ніколи не має повної, своєчасної та достовірної інформації про те, що відбувається. В Україні Ігнатіусу продемонстрували одну з версій цієї системи. Також цю систему мають американські війська, дислоковані в Німеччині, для навчання української армії, і в Польщі для її прикриття від можливої атаки з боку Росії, пише колумніст. Цитата. «Завзятість, воля та пристосування новітніх технологій дають українцям вирішальну перевагу. Ми стали свідками того, як війни вестимуться і виграватимуться ще багато років». Цитує Ігнатіус розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Мілі. Що ж, який би не був той інтелект, штучний чи не штучний, якщо він допомагає бити окупантів, то щира йому подяка. Слава Україні! Переможемо!